Хей, з вами Denis ZickeY, і сьогодні, друзі, я знімлю другу частину обзорів модів Майнкрафт. І так, наша перша частина набрала 3 лайки, як я вже говорив. Можете собі подивитися на то відео, але як я вже казав, якщо набирається 3 лайки, я знімаю другу серію. І от вам друга серія, друзі. Сьогодні піде мод про... Ой, музичку забув виключити. Сьогодні ми піде мод про тварин. Точніше, він не буде додавати, а всяка одна функція з тваринами, тобто мобами. І так, давайте ще раз ми подивимося цей мод. Що він може? І так, для цього, щоб побачити цей мод, нам потрібно взяти меч, щоб вбити моба. Або то, коротше, не важно. І нам потрібно, наприклад, давайте заспавнимо, наприклад, такого якогось мирного моба. Ну, давайте, наприклад, свиню. І так, ми спавнимо її, вбиваємо. Давайте отак от спавнимо, вбиваємо. І ми в неї перетворяємося. Скажіть, що прикольно. Ми в неї перетворяємося, в неї навіть є своя рука. Так як в Майнкрафті, ми навіть за зростом такі, як вона. Вот це прикольно, класно, дуже класно. Можна бавитися зі своїм другом чи з ким-небудь, бавитися в хованки і в звірів перекидатися. Щоб визвати меню перетворення, треба нажати Х, коротше. Х. І тут колесиком вертати і от, давайте я перетворюсь в себе. Все. Зараз я дам. Зараз, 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 зараз. Блін, я трошки. Вот. Так. І все, я перетворився в себе. І так можна в любого перетворитися, в любого, зовсім любого, кого ви хочете. Наприклад, давайте в голема. Його довго вбивати, але щось попробуємо. Так, все. І тепер ми голем, голем. Великий такий голем. О, квіточка. Ми навіть ходимо як голем. У нього є рука. Я забув просто, я мати мод. Є. Яка ще й огромна. Тільки нема анімації тут, бачите, я б'ю рукою, але нема анімації. То що він знаходиться в беті, чи вже повна версія вийшла, я не знаю, бо я скачав мод бета, ссылка як завжди буде під описом. І, друзі, якщо ми нажмемо ту кнопку, то побачите якісь значки. Оці, типу, то, що він типа воду не любить, що він не може скакати з висоти, типа.
Типа щось то. Я не зрозумівся по тих знаках. І все. Вот свиня в нас була. Давайте перетворимося в свиню. Поставимо знову блок. І все, ми свиня. В общем, такий прикольний мод, в общем. Общем. Так, давайте то все заберемо. Ми то все заберемо. Я зараз знімаю на версії, зараз побачите, який. О, я зараз знімаю на версії 1.6.4. Так, в мене щось благає, я би так сказав. Давайте тепер перетворимося ще іншу моба. Давайте, наприклад, в овечку. Вбиваємо овечку. Все. Ми стаємо овечку. В неї теж є своя рука, так як в Майнкрафті. Можна ховатися. Бе. Типа бахтись, овечка їсть, зразу всій блок з'їла. І в неї так само є якісь значки. А ні, нема. Так що. Коротше, вот такий класний мод. Я роблю його для того, хто хоче бавитись там хованки всякі. Ну і от такий от короткий мод, а що, в общем, хотіли. І, друзі, в общем, все таке. Можна ще в кажана перетворитися, тільки ні, в нього не тяжко. І якщо ми. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що я наробив? Я просто щось там. І так, друзі, зараз я вам дещо покажу. Наприклад, зараз. Зараз я дам на. Блін, я так давно в Майнкрафт не грав. А, тут на. Поняв, поняв. Короче, понял. Так, пишемо GameMode 0, і ми можемо літати навіть в виживанні, і то прикольно, подивіться, ми літаємо в виживанні, бачите, сердечко є, значить ми літаємо в виживанні, то дуже прикольно. Тільки подивіться, як прикольно літати кажаном. Можна висотою літати, можна вбивати. В нього, до речі, нема руки. Але можна бити надоїдливих селянинів і перетворятися також в них. Ой. Я думав, що вже селянину буду літати. В них такі самі складені руки. І слухайте, в них є руки. Ні, в них нема. І ще що хочу вам показати. Ще я хочу що вам показати. Давайте зараз візьмемо зомбі. Легкий заспам і вітер. Ми якщо вбиваємо зомбі, ми в нього типу притворяємося і подивіться, яка в нього рука. Так само, як в скін. А, я горю. Ще я хочу що вам показати. Давайте зараз візьмемо зомбі. Легкий заспам і вітер. Ми якщо вбиваємо зомбі, ми в нього типу притворяємося і подивіться, яка в нього рука. Так само, як в скін. А, я горю. Ще, ще. Так, друзі, ми продовжуємо. Отакий от мод. Кому сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був я, Denis ZickeY. Всім бувайте, друзі. Па-па-па-па.